Привітулі усім, екстрене включення. Екстрене, тому що зазвичай я випускаю відео не раніше 2-3 неділь, а то і місяця. А це відео я записала буквально. Сонце вийшло, все. Вже жарко. Хоча в мене вдома ще досить прохолодно, будівля не прогрілася. На чому я зупинилася? Господи, пам'ятник чорту, як я маю записати вам зараз таке ексклюзивне відео. Зазвичай випускаю пізніше, а це записала буквально на третій день після випуску минулого відео, тому що я хочу вставити свою малесеньку ремарочку на два попередніх відео, тому що ви дали неймовірно великий відгук, фідбек, як зараз модно говорити, і мені хочеться з вами це обговорити, тому що деякі коментарі, ну не те, що повергли мене в шок, мене зараз вже нічого не здивує. Чекайте, я виключу котел, тому що він досить гучно гуде. Мені здається, ви мене не чуєте. Я повернулась, руки склала, директор <laughs> зараз буде віщать, ляпать. Ви зрозумієте далі чому. Залишайтесь, буде дуже весело. Знаєте, я 2 роки не отримувала такого фідбеку, як отримала на минулі два відео. Що там такого цікавого? А де мій телефон? Я там собі занотувала. Що, поїхали. Буде дуже весело, я вам то гарантую. Я цього коментаря, не цього, а далі буде. Ми почнемо з хороших і перейдемо так, знаєте, по наростаючій. Я цього коментаря дуже довго чекала, знаєте, тому що за 2 роки в мене не було ніякого хейту. І мені хотілося якось себе показати, проявити, а на чому? На шматках? Ні. А так ви більше мене дізнаєтеся суто через відповіді, як я на то реагую, хто я взагалі така, що я себе представляю. Загалом блогерам рекомендують не показувати себе, бо це ніби як мінус якась аудиторія, тому що дуже багато тригерів є, і я теж це потім поясню. Отако підемо Одним словом, поїхали. <laughs> Ось такий коментар поступив до мене від Наталочки. Все старомодне ви то не будете носити, можете сміливо виносити на смітник, хіба що той светр чорний хутряний можете мамі віддати. Він хоч натуральний і теплий. <laughs> Ну, дуже дякую за пораду, Наталочка. Наталочка одразу, я встигла почитати, я собі вже знала, що я буду нотувати, щось вам відповідати, я собі сфотографувала. І чомусь Наталочка видалила цей коментар. Ну, Наталочка, ну хто таке робить? Верніть назад коментар. Ну кому ви гірше зробили? Скажіть мені, будь ласка. І ви виговорилися, і мені рейтинг. Знаєте, чим більше коментарів, тим краще. На хейті зараз, власне, заробляють, хто не знав. І дуже дякую також Наталочці, і багато дівчаток підсказали мені, що цей рукав <laughs> не ось цей такий, що зараз ніби як оверсайз, а ось такий крій називається реглан. Ну, знаєте, ну такий вік уже, що вже добре, що ще голову, знаєте, ніде не забула, <laughs> бо вона прикріплена. Тож, Наталочко, верніть коментар назад. А щодо светрика, хочу сказати, що мама моє не носить старомодних речей, їй хочеться сучасних, щось такого, знаєте, новенького. А те, що було в її роки, ношу я. <laughs> Я, моя дитина, тому що ті часи повертаються, і це дуже модно, тому що це знак якості, знак елегантності, бо зараз мода отаке, шалтай-болтай. Так, далі. Слідуючий коментар теж дуже цікавий. Ви можете зайти, почитати коментарі, якщо ви то робили. Ну, настільки в людей різні думки, і це теж нормально, але просто не можу знайти, знаєте, я багато... Привіт, люблю такі відео, дуже воодушевила, ще й задумалась, чи варто викидати дійсно все, що носиш тепер, не варто. <laughs> Ти так, мода циклічна, 100%, підхід у вас дуже правильно, але я не на цьому хотіла спинитися. Здається мені, що це просто модно зараз. Так. Я жартома вам сказала, що це придумали маркетологи, <laughs> щоб ви купували більше речей. Насправді, якщо зважити на те, що в мене є якась бумажка <laughs> у світі психології, ну ладно, навіть як я скажу, що я практикуючий психолог, то людям практикуючий була в минулому, то людям нікому це нічого не дасть. Просто скажемо папірець. Був папірець, <laughs> яким зараз можна собі, знаєте, що зробити. Знаєте, якщо зважити, взяти до уваги мій папірець, То я би зробила такий висновок, що нас до чогось готують. Я глибше, знаєте, я як психолог, <laughs> давайте про це поговоримо, давайте зануримося там у ваші родові, там ще якісь там зв'язки та все. То якщо копнути тако трішки глибше, можна спостерігати таку тенденцію, що готують до якогось обмеження. Ви помітили економно про капсулу? Я людина старшого віку, я пам'ятаю, у нас вже були такі капсули, <laughs> у всіх однакові, причому так поголовно. Не було других капсул, були просто такі у всіх, ну, люди старші, вони мене зрозуміють. Тобто вже десь я таки чула про ті капсули і для чого це вони пропагують також. Якщо ви, навіть неосвічена людина, знає, що мода, вона базується на достатку. Я не хочу використовувати такі громкі слова, такі, знаєте, бо цензура. Але ви зрозумієте мене простими словами. Да, я можу загнути, але будемо так, знаєте, по-дівочому. <laughs> То це залежить від економічного статку країни. Всі бренди, вони підлаштовуються під заробіток. І це стосується не тільки там в світі моди, а під все. І зараз, якщо ви помітили, усе таке, знаєте, ну, надмірно дешеве, надмірно економне, ми сортуємо сміття, економно використовуємо воду. Хоча, якщо взяти науковців, які кажуть, що якісь там льодовики тануть, і що ми готуємось до потопу, то <laughs> можна сказати, що води занадто багато, але тим не менш, якщо все зважити, то можна прийти до висновку, що такими маленькими повільними кроками якась така підготовка, <laughs> того не буде, сього не буде, води не буде, їжі не буде, світовий кризис, кліматичні якісь там зміни, навіть до моди дібралися <laughs> і нав'язують нам ці капсули. Економно те, одягу менше, навіщо нам там все якесь таке базове. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли, до чого я хилю, дівчата. А хто не зрозумів, то я, мабуть, підкажу <laughs> зі свого якогось там такого недалекого польоту, ляпну, <laughs> як писала та дівчина. Ну, мені здається особисто, що психологічний такий трюк, знаєте, про це розхламлення, ці капсули, така підготовка до мінімального використання.
Скоро і квартирки будуть, як в Китаї. Знаєте, маю також таку думку, що скоро і секонди закриються. То я схиляюся все-таки до тих людей, що треба якось трошки побільше скупитися, ну, щоб було, знаєте, тому що можливості купувати нове, ну, зараз не тільки в українців, зараз і в Європі, і у всіх немає. Тому, якщо ви помітили моду зараз по всьому світу на секонди, не тільки, знаєте, в нас, що ми там бідні українці. Українці далеко не бідні, але так склалося. А не бідні вони, теж про це поговоримо. Вам один коментар, який я, до речі, не буду виставляти, я його просто, ну, вголос вимовляти, бо то взагалі. Ще один коментар, від якого я дуже сміялася. Нещодавно розхламлялась і викинула лише стару білизну. А все через те, а і все заховала в диван, але у мене інша мотивація. Слухайте, що я мучуся і заїкаюся? Ви подумаєте, що я читати не вмію ще до того всього. <laughs> Ой, яка смішна. А все інше заховала в диван, але у мене інша мотивація, постійно то худну, то набираю вагу, тому в мене стратегічний запас одягу на 3 розміри. У мене та сама історія, я дуже часто можу так за місяць буквально набрати і за 3 місяці схуднути. Да, худнути важче. Так, і я так плавно перейшла вже до того коментаря такого цікавого і спригнула знов на інший, знайшла. Отаке в голові, знаєте, у мене як і в моїй шапці. Такий самий. Ось це відео, я вже сказала, да, що я не буду його вимовляти, я просто вам вставлю. Не охренівайте. <laughs> Це нормально. Знаєте, тута, тута, тута і тут, <laughs> тута і <laughs> трішки полячка. Тут така історія. Знаю, ви зразу зреагуєте, а я не раджу цього робити. Раджу згадати таку поговорку: залиште мутну воду у спокою, і вона стане чиста. І так само пораджу цій дівчинці таке зробити. Якщо ви хочете щось таке вже вас, це абсолютно нормально. У кожної людини сидить якийсь тригер, в мене також. Я часом дивлюсь щось когось, я знаю, що людина взагалі не видно, але в неї якісь свої думки, що вона щось говорить, що щось, можливо, неправильно говорить, взагалі якийсь нонсенс, бред несе, я то знаю з наукової точки зору, але я не лізу виправляти, тому що, ну, та людина не знає, <laughs> ну, до прикладу. Тобто можна виправити, але коректно, а не в такій формі. А ось тут в такій формі, і це абсолютно також нормально, мене також часом тригерять якісь люди, ні за що, нічого мені людина не зробила, я її в очі не бачила, але таке відчуття до мене прийшло, і з психологічної точки зору Це абсолютно нормальне явище. Пораджу людям, не буду довгі лекції читати, але просто пораджу людям не реагувати одразу. От ви відчули, що вас так тригернуло щось, що давайте тут розбиратися, в нас тут таке, а ну. <laughs> Відчули? Закрийте. От просто ви ж свідома людина. Закрийте і відійдіть, і просто побачите, що через пару годин вас попустить. Часом наш зоровий контакт, от просто зір, він має свої також тригери. Людина несвідома, яка не практикує свідомість, бо ж є ще свідомий і несвідомий, ви то розумієте, яка не практикує свою свідомість, бо ми взагалі часто густо реагуємо несвідомо, тобто ми реагуємо своїми якимись там внутрішніми мотивами, які ще навіть не дослідили. Тому не варто так одразу. Заглибтесь, можете навіть не роздумувати, що вас так тригернуло. Просто відійдіть, займітесь, візьміть тряпку, помийте підлогу і побачите, що вас відпустить. Тому що навіть зоровий контакт щось десь вас в мені тригернуло, наприклад, да? Часто густо мої губи. І все, і пішло, тому що у вас якийсь внутрішній конфлікт з цим. Залиште в спокої, побачите, що то відпустить і буде вам легше. Тим більше, коли ви ось таке пишете, ви будьте готові, будь ласка, що людина може вам відповісти. А я можу відповісти. І, до речі, я планую, якщо вам сподобається, в майбутньому в мене є декілька історій вам розповісти, як я теж вступала в такі перепалки, дуже цікаві в нашому місцевому пабліку, <laughs> де я читала, ну я не знаю скільки там, ну всі ці підписники, які на тому пабліку були в той час. Я бачила, що навіть лайкали люди, які ми так візуально бачились. Тож, якщо в мене, знаєте, колись був кролик, <laughs> і він часто густо дуже любив гуляти на вулиці. Ми його випускали, він коли нагулявся, приходив в клітку, ми його забирали додому. Кролик, да, здавалось би, ну, беззахисна, ну, маленька тваринка. <laughs> І так він якось загуляв дуже. Він такий свободолюбивий був. Потім ми його віддали в село, він в селі те саме робив. Вирив окопа під копицею там, чи де, сестра казала, під хлівом і жив там. Сестра постійно ходила, дивилася, чи його коти не загризли. <laughs> То цей кролик собі нагулявся, а в клітку не йде. А мама хотіла вже його загнати в клітку і занести в будинок, та? А він не хотів іти. І він сховався там в бесідці, ви бачили, да? Де в мене дрова лежать. І мама пішла його ловити, він подумав, що вона на нього нападає, я ж не хочу йти в клітку. Він на неї напав, на спину, погриз повністю їй спину. Не могла відкарабкатись, як його достати там, а він вцепився і давай там отлигатись. Тобто кролик, дівчата, звичайнісінький, беззахисний, який кролик, яка людина, і він за себе постояв.
То вже невже ви думаєте, що людина, на якій ви пишете, не зможе за себе постояти? І, можливо, ця людина виявиться не дуже, знаєте, привітна, <laughs> можливо, така сама агресивна, як ви. То будьте готові, що ви вступите в конфлікт, який може не завершитися. У вас розвинуться нові тригери. Тобто я раджу взагалі не вступати ні в які перепалки і зберегти собі <laughs> і комусь ментальне здоров'я. Тут, знаєте, навіть людина неосвічена зрозуміє, ну, що таке пишуть люди, ну, якісь незадоволені життям, ну, щось в них не так, правильно? Тут навіть не професіонал зрозуміє. А що вже казати людині, яка більш-менш щось там кумекає, ляпає час від часу. Тому, знаєте, я ніяк на це не відреагую і взагалі не буду якось коментувати саме цей коментар. Але мені цікаво такі моменти. Давайте, дівчата, розбиратися. По-перше, вона відреагувала на мої слова, що я сказала, що десь там холодно, почекайте, про Францію у моєму відео не сказано було ні слова, тому що я там ніколи не була. Але я була в Європі, безпосередньо в Німеччині, в містечку Вупперталь, той, що біля Нідерландів знаходиться. І там справді дуже економлять. І взагалі, скільки у мене знайомих є, в Італії я жила, так, в Нідерландах сказала, що була, чи не казала, в Люксембурзі ми були, в Португалії, в Іспанії, усюди люди економлять. Я бачила відео, і, до речі, я слідкую за блогерами, які теж безпосередньо живуть в Європі, і вони розказують, що там навіть там все економлять, воду вони навіть не сполоскують, вони в тому миючому засобі лишають, кажуть, щоб блистіло. Французи, я бачила, що яйця заморожують буквально на одну секунду, морозилиці заливають кипятком, щоб воно швидше зварилося, тому що воно вариться буквально за хвилину, стає вареним уже. Не розумію, який в тому сенс, вода ж все одно кипятиться, то чому туди яйце не закинути? Але, можливо, вони то використовують з якихось термосків, наприклад, як в Німеччині, в них там термоски, вони набирають кипяток, ставлять той термос, і той термос цілий день гарячий. Тобто вони не прогрівають ту воду кожен день, як ми, кожен раз захотів чаю, пішов, поставив. Далі, які моменти я знаю, в них стоїть окремо котел, там вони ходять там одягнуті. І нещодавно я бачила відео з Ізраїлю, де дівчинка казала, да, там гаряче, але в той же ж самий момент там ще й вологість висока. І декілька місяців тієї зими, коли справді холодно, вони навіть одягають шапки, як я вдома, і кофти, і теж дійсно економлять.
Тобто я не буду казати те, що я не знаю. Я на 100% впевнена, що по тому, що я бачила, я слідкую за багатьма блогерами, що люди економлять по усьому світові. І що Україна серед них всіх ще справді заможна дуже країна. І тому, можливо, наших біженців не люблять у Польщі, <laughs> оскільки, якщо зважити на те, на яких авто їздять вони, на яких авто приїжджають українці, бачила на власному досвіді, то звісно, що вони будуть, ну, якби так агресувати в сторону нас. Україна справді дійсно багата країна. Стосовно цього, тому що в необмеженій кількості вона мала усе до сьогоднішнього дня. І воду, і газ, і те, і се. І Європа про такі розкоші навіть і чути не чула. Там справді миються швидко, там справді рахують усе. Там дійсно закупляються раз в неділю, тому що в них немає можливості їздити, там той бензин виїжджати, який космічні гроші просто коштує в них туди-сюди. В нас зараз вже так само. У нас все вже буде так само, ми ж туди прямуємо прямою наводкою. Да, дійсно економимо. І, власне, я це все розповіла зі свого досвіду. Я там жила декілька місяців, як ми виїжджали, і кажу, як є, вони здають пляшки, там дійсно до всього ставляться розсудливо, економно, кожен місяць вміє рахувати свої податки, сам подає, все робить сам. Вони настільки обізнані в цьому, і вони справді дотримуються тих порядків, які від них вимагають, а там дуже багато економії на рахунок цього. Тому давайте розбиратися. Я, поки ви будете писати свій досвід в коментарях, правда це чи ні. Правду я розповіла щодо того, економить Європа чи не економить. Ви також, хто повиїжджав, дівчатка, будь ласка, <laughs> виручайте, пишіть, можливо, я була неправою, можливо, я це все доповіла суто своїй колокольні, які були, тому що бачите, як дівчинка розкошує і каже, що насправді так не є. Тому пишіть, будь ласка, свій досвід, будемо розбиратися. Поки ви будете писати, я повставляю вам картинки. На жаль, їх мало, тому що мені прийшлось почистити дуже багато фотографій з свого телефону, щоб звільнити свою хмарку. На жаль, там вже було дуже мало місця, мені вже навіть не приходила почта. Не пишіть, що можна купити додаткову пам'ять. Не хочу, я з цим не справляюся. Ще мені слідкувати там за тим додатковою хмаркою. Я краще видалю ті старі непотрібні фотографії, і ці, як я запишу у відео, я навіть ці видалю з Німеччини. Та мало що лишилося насправді. Здається, був точно швабебан підвісний. Здається, їх таких два взагалі є в країні. Хто знає, той знає, побачите, якщо є лишу. І що там дуже цікаве ще було?
Залізу в фотографії, подивлюся відео, тобто, що лишилось, повставляю, насолодимося. А поки ви будете дивитися мої відео, напишете мені в поміч. З продуктами харчування я не казала, що там проблеми, так що можете не писати, там ніяких проблем з продуктами харчування, окрім борошна, тому що ми ходили в український магазин, там було борошно польське і українське, тому що там ніхто не пече вдома в магазинах там все купують. І також знаю, що у Франції взагалі ніхто не готує, там більшість, ну, українці хіба що, біженці там з африканських країн. Тому що там то такі малесенькі кухоньки, їм не вигідно готувати, витрачати електроенергію та все, їм вигідно купити внизу в кафе, там той круасан, <laughs> поснідати ним. Таких, не те, що вони не вміють готувати, а те, що невигідно. Не те, що навіть не хочуть, те, що невигідно. Тому, що, мабуть, я набалакала хоча б на 30 хвилин, а може й не набалакала. Не набалакала, бачу відео тільки 7 хвилин. Ну, буде коротенький, значить, випуск. Зате розберемося, як насправді ситуація. А, ще перечитала той коментар, і я не знаю, що таке запоребрик. <laughs> Поясніть мені. І чому там живуть, власне, ті люди на букву Ш, <laughs> Ша. Ну, і чому, якщо я собі думаю, що якщо запоребрик, то якесь там село, <laughs> то я теж дівчина з села. І, ну, одним словом, я не знаю, чому та людина вирішила використати саме таке поєднання. Хто знає, що це означає, теж пишіть. Он той червоний — це наш будинок, такий Шуценштрасе. Там ще є жвачки. <laughs> Баба перша повалила. Капець, мені вже голова кружиться. Ай, страшно.
Hallo?
Такі смішні. <laughs> Оцей край наглості. Що там, є щось вкусне? <laughs> О, такі деревушки. Маленькі. У мене садок, звісно, більше, як це все. Вони все вмістили на одному. А, зайшли в якийсь дворик. Такий вулички. Продається.
Все не продається.